Так, ось такий бус у нас в роботі. Це є Opel Vivaro 1.6 BiTurbo дизель. Клієнт звернувся до нас, тому що відчув різке зниження потужності при їзді по трасі. Ну і, як завжди, підозра в першу чергу до турбіни. Зараз моторист нам розкаже, що відбувалося.
Знявши патрубки, ми побачили, що велика турбіна взагалі не крутиться, тобто вона заклинена, маленька крутилася, але був дуже великий люфт. Відвезли турбіни на реставрацію. Я покажу.
Так, от є в нас турбіни, які не змогли відремонтувати.
Тому що дуже великий знос.
Видно.
Одна а друга, ну, то маленька, її не видно. От, і побачив, що там сказали, що є стружка. Шукайте стружку. Ми розібрали весь двигун і знайшли, що лопатки маслонасоса ось в такому стані.
Значить, маслонасос кинув стружку, правильно?
Кинув стружку, так. Ми поміняли маслонасос, поміняли вкладиші, розібрали весь двигун, все промили, масляну систему, поміняли теплообмінник, поміняли дві турбіни нові. І збираємо, заводимо. Все має бути добре.
Подивимося, що з того вийде. Вийде, певне, як завжди, все добре. Трошки зайняло часу, зусиль, <laughs> ну і багато грошей.
І багато грошей.
Турбіни скільки обійшлись клієнтові?
Біля 1980 євро.
980 євро це бітурбо турбіна ось. Ну і двигун 1.6. Що скажеш?
Без коментарів.
Ну.
Він постійно ломиться, дуже багато звернень. То блок тріснув, то стружка, то поршень згорів, в основному лиють форсунки. З турбінами постійно проблеми. А найбільше то, напевно, то, що тріщини в блоці.
Тому ось так, звертайте на ті всі моменти увагу при купівлі, а якщо вже поламалося, то можете, в принципі, заїхати в Ставчани. <laughs> Отак, ну все добре.